В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Слово Боже цієї, цього четверга, тижня по неділі Митаря і Фарисея, от ми зближаємося до неділі блудного сина або люблячого батька. Глибоке, яке продовжує, закінчує тринадцяту главу Євангелиста Марка. Христос дає вказівки своїм учням, каже їм про останні часи, каже про другий прихід, каже, як їм поводитися, як їм жити, як їм бути, на кого надіятися, в чому отримувати силу. Сьогодні чуємо про те, що каже Господь до учнів: чувайте, чувайте. Ну, якби я вас запитав, що це означає чувати? Він тут дає приклад такий про те, якби господар поїхав з дому і залишив тих, які би мали чекати на нього, своїх слуг. Дав їм роботу, воротареві би пильнував ворота, кожен мав свою працю, і було би дуже прикро, якби він вернувся, а не знають, коли вернеться. Чи ввечері, чи вранком, чи вночі, чи коли півень запіє. Якби він вернувся і побачив їх у вісні, що вони не при ділі, не там, де їх поставив. Це слово «чувайте», це навіть ця вказівка Господня «чувайте», має відношення не тільки якесь абстрактне, чи тільки до тих, до тих учнів, які були біля нього. Ні, воно має відношення до нас і з вами. Чувати означає нести добру новину, новину про Бога до своїх ближніх. Ми часто думаємо, ну, напевне, щоб добру новину, Слово Боже нести, то треба бути якимось місіонером або великим монахом і десь їхати за тисячі кілометрів до людей, які не знали ніколи Бога, які його ніколи не пізнали, і там голосити добру новину. То помиляєтесь. Нести добру новину, бути тим, який є слугою, учнем самого Бога, достатньо не, не потрібно нам, як апостол Павло, долати тисячі кілометрів. Ні. Нам достатньо її принести в наші сім'ї, в наші родини, на наші роботи, на нашу, наші обставини громадські, де ми опиняємося, в наше суспільство. Нести добру новину, бути е, подібним, як каже сьогодні апостол, будьте подібними до того, хто сотворив вас, бути подібним до Христа. Нам не потрібно чогось великого і чогось особливого. Нам достатньо в нашому житті, можливо, воно не таке, як ми собі не раз уявляємо, хто знає, яке велике, але в тому маленькому нашому житті нести добру новину про Бога, який спасає людину, Бога, який дає силу і наснагу до життя, Це наше завдання. Оце слово «чувайте», воно відкривається тоді, коли ми думаємо про Бога і хочемо цією доброю новиною про Бога поділитися з нашими ближніми на усіх рівнях нашого життя, де би ми не були. Чувайте. Це слово звернене сьогодні до кожної віруючої людини. І ми, як люди, які віруємо в Бога, які маємо надію на Бога, в цій надії шукаємо ту славу, яка чекає на нас. Це повернення, друге повернення Господа Бога та парусія, як кажуть греки. Коли воно відбудеться, ми маємо бути як ті слуги, які чекали на свого Господа. Ми не знаємо, чи Він прийде завтра, чи через тисячу років, бо в Бога, як ви вчора чули, тисяча днів як один день. Він живе в інших вимірах. Це ми собі будуємо якісь наші схеми, які самі не до кінця можемо розуміти. У Бога все по-іншому. Бог тримає все в своїх руках. І коли каже нам «чувайте», Він дає нам чітку вказівку. Діліться цією доброю новиною. Дайте добрий приклад, що ви подібні є до Христа. Що ви не тільки ну, поговорити гарно, показати, який я побожний, ударити поклони або що інше. Того замало. Дайте приклад, що ви є віруючі люди. Приклад в ваших сім'ях, навчіть ваших дітей, ваших внуків. Дайте приклад один одному, дайте приклад ті, які оточують вашим сусідам, тим, які, можливо, ніколи не пізнали ще Господа Бога, можливо, тільки мають негативний досвід спілкування з людьми, які називають себе віруючими. До того сьогодні запрошує нас сам Христос, кажучи це важливе слово з Євангелія «Чувайте». Слава Ісусу Христу!